Леся Українка.
Ми вас хочемо познайомити із казкою Лесі Українки "Три метелика".
Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики.
Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту.
Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу.
Тюльпан подивився на них і промовив: "Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі". Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили.
Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й краще на дощі будемо мокнути.
Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив.
Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почула це з-за хмар сонечко, і схотілось йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлася крізь хмари і кинула на метеликів своє проміння.
Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зігрілися і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Пам'ятайте, діти, дружба – це найбільший скарб.
Цінуйте своїх друзів.